Ой, яка чудова українська мова! 21 лютого, діти, День рідної мови. У кожній країні своя мова, кожний народ шанує свою власну мову. Лише нам, людям, подарований Богом дорогоцінний скарб – мова. Дякуючи цьому дару, ми можемо порозумітися, розказати про своє почуття і переживання. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська. Покажемо, як добре ми знаємо українську мову. Наша мова є чарівна, мелодійна, калинова, багата, солов'їна. Рідна, барвінкова, веселкова, поетична, державна. Запам'ятайте прислів'я: добре слово краще за цукор і мед. Які це символи? Державні, вірно. А ці символи називаються народні, вірно. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. Якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу. Це наша гордість, наша сила. Вивчайте, будь ласка, рідну мову. До зустрічі!